Мені тридцять шість, я слюсар на заводі, звичайний роботяга. Все життя руки в мастилі, в голові креслення, допуски, міліметри. Дружина з малим в Австрії, вже третій рік як. Я лишився, бо, бо завод працював, треба було комусь гайки крутити. Та й думав, що мене, простого роботягу, ніхто не чіпатиме. Ми ж тут, у тилу, теж наче як на своєму фронті. Наївний. У дві тисячі двадцять п'ятому стало зрозуміло, що фронт тепер усюди. На прохідній заводу, біля магазину, на автобусній зупинці. Полювання на таких, як я, стало буденністю. Я жив маршрутом дім, цех, дім, намагаючись стати невидимкою. Не вийшло. Взяли мене ввечері, коли повертався зі зміни. Втомленого, брудного, двоє в пікселі, третій у цивільному, без зайвих слів. Просто документи, а тепер з нами. Опирався недовго. Мої мозолисті кулаки проти трьох без шансів. Кинули в бус, де вже сиділи такі ж мовчазні й приречені. В Л К – це було приниження. Конвеєри з голих, зляканих чоловіків. Лікар утомлено постукав молоточком по коліну, зазирнув у горло. Придатний. Печатка, як тавро на худобу. Через два дні – стара казарма, навчальний центр. Навколо сосновий ліс, сирість і туга. Видали форму, яка висіла на мені, як на опудалі, і почалося життя, схоже на поганий сон. Рити мерзлу землю, бігати, повзати. Я людина, яка звикла до логіки металу, до точності інструменту, потрапив у світ абсурду. Інструктори кричали, ми мовчки виконували. Усі розуміли, що це просто підготовка до відправки на забій. На третій день, у курилці, я познайомився з Андрієм. Далекобійник з мого ж міста, міцний, небагатослівний мужик, якого витягли просто з-за керма його фури на блокпосту. Ми дивилися один на одного, і я бачив у його очах те саме, що було в моїх – не страх, а холодну, злу рішучість. «Це м'ясорубка», – прохрипів він, випускаючи дим. «Вони нас як витратний матеріал списують». «Треба валити», – відповів я. Більше слів не знадобилося. Ми почали готувати втечу. Вдень ми були зразковими курсантами, а вечорами, ховаючись за лазнею, складали план. План був простий, як кувалда. Андрій знав дороги, я вмів працювати з металом. Втеча. Ніч. Дощ. Холодний і липкий. Під час перезмінки караулу ми рванули до паркану. Я прихопив з майстерні шматок арматури.
Кілька точних рухів, і старий замок на хвіртці в дальньому кутку території здався. Далі ліс. Ми бігли, ламаючи гілки, не відчуваючи болю від подряпин. Адреналін глушив усе. Лише за кілька кілометрів ми впали на землю, хапаючи ротом повітря. Ми були вільні, але це була свобода загнаних звірів. Кілька тижнів ми пробиралися на захід, до гір. Ночували в покинутих сараях, їли те, що вдалося прихопити. Одного разу натрапили на хату лісника.
Старий дід, побачивши нас, мовчки виніс хліба, сала і флягу з водою. Не спитав нічого, просто показав рукою на стежку, що вела вгору. Карпати. Вони були величними й жорстокими. Постійний підйом, каміння під ногами, холодний вітер. Ми йшли мовчки, економлячи сили. До кордону, за нашими розрахунками, залишалося кілометрів з десять. Надія гріла краще за будь-яке вогнище. Ми майже дійшли. Був вечір, туман лягав у долини. Ми йшли узліссям, коли попереду, метрів за п'ятдесят, з-за смерек вийшли двоє. Прикордонники. Мить завмирання, потім крик «Стояти!». Андрій зреагував першим. В різні боки крикнув він і кинувся праворуч у хащі. Я рвонув ліворуч униз по схилу. Я чув за спиною тупіт, крики. Я біг, не бачачи нічого, крім темних стовбурів дерев. Мені здавалося, я вже врятувався, коли, вискочивши на невелику галявину, я просто врізався в ще одного. Удар прикладом у груди, і світ згас. Прийшов до тями я вже зв'язаний. Поразка. Гірка, як полин. Мене не повезли далеко. Кинули в якусь частину неподалік, у кімнату, схожу на карцер. Чекали покупців зі з моєї попередньої учебки. Я сидів на холодній підлозі і розумів, що це кінець. Але потім я згадав Андрія. Він крикнув «В різні боки!». Він дав мені шанс. Думка про те, що він, можливо, встиг, не давала мені зламатися. У цій частині панував бардак. Охорона була формальною. Усі були втомлені і злі. На другу ніч, коли вартовий просто заснув на стільці біля дверей, я зрозумів, що це мій другий шанс. Я не мав інструментів, але я мав руки, які звикли до роботи. Клямка на вікні була стара і ржава. Годину я розхитував її, поки вона не піддалася. Вистрибнув у темряву. Цього разу я не біг. Я йшов, як тінь. Друга спроба була іншою. Я був сам, я був зліший і обережніший. Я рухався тільки вночі, вдень забивався в найгустіші чагарі, як звір. Я навчився читати ліс. Я їв ягоди, пив воду зі струмків. Я не був більше слюсарем, я був людиною, яка хоче жити. На четверту ніч я знову вийшов до кордону, в іншому місці. Довго лежав, спостерігаючи. Ніяких парканів, тільки стовпчики. Я не біг. Я повз, втискаючись у мокру землю, долаючи метр за метром. Це була найважча робота у моєму житті. Коли я переповз уявну лінію, я не відчув радості.
Тільки величезну кам'яну втому. Я підвівся, обтрусився і, не озираючись, пішов углиб чужого лісу. Вже потім, через місяць у таборі для біженців, я через знайомих дізнався долю Андрія. Його тоді схопили. Відправили назад, але він, чортяка, теж не здався. Через тиждень розібрав стіну в туалеті старої казарми і знову втік. І цього разу вдало. Десь у Німеччині вже крутить баранку своєї фури. І я зрозумів, що тоді в лісі ми не програли. Ми просто вибрали різні шляхи до одного й того ж до життя.